Слово Veritas на ранок четвертого жовтня, п'ятниця двадцять шостого тижня звичайного періоду. Сьогоднішнє слово закликає до люблячої уважності про те, як Бог працює для тебе і скільки чудес чинив саме для тебе. Уважність відкриває очі на те, що є навколо мене, красу, яку Бог створив для мене, те, що маю кришу над головою, маю що їсти, що пити, маю можливість пізнавати Його любов до мене і як Він відкриває цю любов і показує мені. Бути уважним – це також бачити навколо себе інших людей, через яких може промовляти сам Господь. І так бути тим, через кого Він говорить і діє для близьких людей. Це чуда, які Господь чинить для тебе, щоб пізнати Його, щоб навернутися і знову жити з Ним.